Сьогодні такі часи, що тяжкий антикваріат е, перестав бути в тренді, і інвестувати е, в нього зараз я вам не рекомендую. Посуда, скло, е, великі габаритні сервізи, чайні, кофейні. Повірте, йому їх зараз нікому не треба, а здихатись хочуть многі, тому не е, подумайте, прежде чим його купити, якщо вам пропонують даже по хорошій ціні. Електричні самовари — це товар, який зараз дійсно не нужен, не потрібен, особливо з дефіцитом електроенергії, і взагалі краще вже купити самовар на дровах. Габаритні якісь столові срібні прибори, набори. Ви не впевнені, що ви продасте, і вам хтось предлагає в кількості або масивні габарити, там якісь кілограмові речі зі срібла, теж дуже добре подумайте. Можливо, краще за кілограм срібла купити сто полтинників! Оце капець. Так що інвестуємо разом, думаємо, вивчаємо ринок.